Ігрового дня в сьомому турі, але ж який? Альянс, там Шумен, 20-й, Олег Кучер, 26-й, Василь Максимів, 88-й, Олесь Великий, 11-й, Богдан Павлик, 77-й. Дії від Цімермана, тут Леб'юк. Леб'юк теж Чапля. Ось Сатрян добре на Чаплю, Чапля! Гол! Ось так. Ну це так, друзі. 1-0 відкривають рахунок нас гравці Копи. Це Чапля. Їм це принаймні зараз вдається. Гупало. Таргонський! З м'яча пробиває добивання! Цей результат. Я маю на увазі загалом. Ох, 1-1! Забиває Олійник. Надзвичайно важливий для себе м'яч забиває. Олійник забиває дуже. Добре дограв. Зараз все-таки виправив свій епізод. Пробиває зараз! Ось удар він Гупало пробиває. Відбирають м'яча зараз. Гравці команди Альянс пробиває. Олександр, подивіться зараз, там Лебюк, удар! Гол! Таргонський забиває. Оце так. І розіграш, і Таргонський в кут, і 2-1. Дуже хороший тайм зараз. Передача вперед. Буцик на Тимощука. Тимощук перед воротами. Пробиває Мірзаєв, Іщук на місці.
Здорово, все правильно. Здорово, Саш.
І забиває зараз! Ну це так влучає Іщук, і це 3-1. Ну просто якісь фантастичні моменти, ви знаєте. Ну, залітає все. Гупало. Все-таки Гупало. Розігрують. Удар Мана. Дуже теж виклик зараз і для Лебюка, для Цімермана. Лідерів команди Цімерман! Ось лише я сказав, що Шумена не видно. Шумен свій м'яч забиває. Лебюк, цей простріл і 2-3. 2-3.
Шумен, Олійник. Данилю перед ним. Олійник сам. На Леб'юка працюють ці. Леб'юк стріляє. Розкрутився, але без рішення. Петросюк пробиває. Чем? Цімерман. Простріл! І там що? Шумен. Леб'юк. Передача. Удар! Гол! Тимощук ближню. Ближню розстрілює зараз. Дуже хороший гол. Справді. Працюють як можуть. Пробиває зараз Леб'юк. Шумен. Шумен зачепився, пробиває. Іщук. Нічия точно не вписувалась їм в сценарій взагалі чемпіонату. Пробиває зараз.